Доброго дня, дорогенькі мої друзі! Сьогодні докупила я ще пачечку помідорів. Це ультраранні, надранні помідори Багіра еф один. Тут в пачечці йде двадцять насінин. Е, насіння з Франції тридцять гривень коштує, ну, тобто гривня п'ятдесят, одна насінинка. Бачите, е, ці упаковки з такою голограмою. Е, я колись купувала їх поштучно на розсип. Е, уже декілька років я не могла знайти ось це насіння, тому що це дуже суперові томати. Насіння пробувала збирати, але воно не виходить таке, як, ну, як має бути. Да? І купила я насіння петрушки кореневої. З кореневої петрушки можна так само, як і з самої звичайної, вирощувати і зелень, і коріння. Так, хочу зробити огляд на ці помідорки еф один, але скажу, що це надранні. Тут десь до два місяці, два з половиною місяці, і вже можна буде від висаджування і до зрілості їсти помідорки. Ем, також колись, років зо п'ять назад, я вирощувала помідори сибірський скороспілий. Е, але останні роки я його знайти не можу. Навіть не п'ять років, мабуть, більше, років, напевно, зо сім або з вісім. Да, тому що зо п'ять років я його вже це не можу знайти. Ну, так, хто десь знайде або через когось може собі дістати, то також дуже супер ранні помідорки. Так, і почитаємо, що тут в нас пишуть за ці помідори. Дивіться, детермінантний кущовий помідор для вирощування у відкритому ґрунті, потужна, потужний ранній шістдесят п'ять днів. Ну, бачите, так як я казала. Гібридно столо, головна особливість якого це високі смакові якості, продуктивність і щільність плодів. Плоди великі, округлої форми, середня вага двісті — двісті двадцять грам, без зеленої плями. Зелена пляма – це ось там біля плодоніжки буває, що таке зеленуватість є. І, і дуже солодкі, дуже смачні вони. По розміру вони у мене були, ну, як волове серце, навіть більше, ніж двісті грам. Мають досить тривалий період зберігання. Помідор плодоносить найкраще при регулярному і рівномірному поливі в умовах середньої та південної зони України, показавши відмінні результати, добре показує себе також в холодних умовах.
вирощування. Стійкі до вертицильозного та фузаріозного зав'ядання, бурої плямистості та нематодам. Насіння оброблене. Що я вам скажу, що і ці помідори до фітофтори також ем, стійкі. Тому, хто має бажання, знайдіть собі ось такі помідорки, а не замовте у інтернет-магазині, або ж в роздріб продають з великих баночок. Дуже класна помідорка, не пошкодуєте. Купіть небагато, так як я, двадцять насінин, і будете мати ранню, ранні овочі. Потім ось така коренева петрушка Богатир. Також вже вирощую її не перший рік. Звичайно, таку велетенську, як люди буває, що вирощують, в мене не вийшло виростити, але так для себе, як невеличка морква, в повній мірі можна виростити. І так, хочете самі приближити, читайте, або ж я вам зачитаю. Універсальний сорт для вирощування у відкритому та закритому ґрунті, вегетаційний період відходів до збору зелені шістдесят-шістдесят п'ять днів. З свого досвіду скажу, набагато раніше. До утворення товарних корнеплодів сто двадцять - сто сорок днів. Розетка велика, напів припіднята, висотою двадцять сорок, листки ароматні, соковиті, добре відростають після зрізу. На рослинах, залишених для отримання корнеплодів, зріз зелені проводити не рекомендується. Використовується для споживання у свіжому та сушеному та консервованому вигляді. Ну, ось так, бачите, друзі. Тому, якщо не хочете, тут у пачечці двадцять гривень, п'ятнадцять гривень коштує таке насіння ем, петрушки. Як не хочете витрачати лишні гроші і щоб мати і зелень, і коренеплоди, можете рядочок посіяти на зелень, обрізати, ну і ріденько кидати петрушечку, то тоді будете мати і гарний коренеплід для супів, борщів, а саме смачніше її використовувати в уху до рибних супів. Тому ось така невеличка у мене була покупочка, такий огляд. Вибачаюся, що пропало світло. Дякую вам за коментарі, дякую за ваші лайки, вподобайки. Миру, добра, пока-пока.